Сьогодні в різних регіонах України активно проводилися заходи з нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. В Житомирі у заході взяли участь заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Юрій Денисовець, представники профільних структурних підрозділів та міської влади. Було проведено церемонію підняття кримсько-татарського прапора, під час якої лунав національний гімн кримських татар. У Вінницькій області Кримсько-татарським ресурсним центром було презентовано пам'ятні плакати до десятиріччя спротиву. У Миколаєві на головній площі відбувся захід на вшанування мужності й героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території Криму. В ньому взяли участь Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, його заступники, а також представники кримсько-татарського народу. Олександр Сєнкевич подякував всім активістам в Криму за супротив і наголосив, що вони нас дочекаються, і це буде найближчим часом. В Одесі в церемонії взяли участь представники військово-морських сил Збройних сил України на чолі з командувачем, віце-адміралом Олексієм Неїжпапою, також музиканти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил зе ес України зіграли національний гімн кримських татар. В Одеській обласній науковій бібліотеці імені Грушевського відбувся захід на підтримку учасників історичного мітингу, які сьогодні зазнають переслідувань окупаційного режиму. До заходу долучився голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Також презентували пам'ятний коїн двадцять шостого лютого, День кримського спротиву російській окупації для збереження нації, на якому зображений логотип Дня спротиву, розроблений в дві тисячі двадцять першому році кримськотатарським художником Рустемом Скібіним. Реверсі Тампа – національна символіка кримських татар, яка зображена у вигляді історичних назв міст Криму, топонімів. Дані заходи – це не лише для національної ідентичності, для відновлення історичної справедливості всупереч переслідуванням, тортурам і злочинам ворога, це і доведення, і нагадування про те, що з Криму все почалось, в Криму все і закінчиться.